Уявіть собі підлогу, яка витримує все – від щоденних кроків до святкових танців. Емаль для підлоги П Ф двісті шістдесят шість Т М яхтенна створює міцне, зносостійке покриття з глянцевим блиском, що служить роками. Її переваги – тверде та довговічне покриття, стійкий колір і блиск, просте нанесення пензлем, валиком чи розпилювачем. Ідеальна для нових та старих дерев'яних підлог. Висихає за двадцять чотири години, і ваша підлога виглядає як нова. Доступна у фасуванні нуль цілих дев'ять десятих кілограма, два цілих вісім десятих кілограма, двадцять кілограма та навіть п'ятдесят кілограма для будь-якого обсягу робіт. Оберіть емаль двісті шістдесят шість від Т М «Яхтенна» і подаруйте своїй підлозі стиль, міцність та захист надовго. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya крапка ком крапка ю а.